Максимально успішні 3 дні чекають нас в серпні. Успішні дні для взяття шлюбу, для переїзду, для нового будинку, для зустрічей та побачень, для праць на землі. Також вдало підписувати угоди, починати подорожі, будівництво, ремонт. І ці фантастичні дні 16, 20 та 28 серпня. Вітаю на каналі Таро Таємниці на fenshui енергіях, які розкажуть вам про щасливі дні серпня. Також отримаєте таро підказки та в кінці відео виберете одну з 12 енергій, яка буде супроводжувати саме вас цілий серпень. 7 серпня розпочинається місяць водяної мавпи. Вона уособлює спритність, винахідливість, кмітливість, мінливість, допитливість, але з іншого боку нахабство, насмішкуватість, поверховість, легковажність, підступність та марнославство. Місяць буде дуже непростим, тому ми повинні взяти з нього успішні дні, які покращуватимуть якість нашого життя. Отож, побачення, бізнес-перемовини, зустрічі з друзями найкраще проводити 1, 3, 4, 6, 7, 8, 12, 13, 16, 17, 20, 24, 27, 28, 29 і 31 серпня. Ці дні сприятимуть довгоплідному партнерству і гарним взаємовідносинам. І подивимося підказочку Таро для панів, що він рекомендує. Він рекомендує вам ще раз спробувати налагодити відносини з бувшими партнерами або зі справами, які у вас зараз на стоп. Що рекомендує Таро для наших панянок і дівчат? Почати навчання, а також відрізати все токсичне і погане у вашому житті. Перегляньте прогноз про бізнес і секс на 2024 рік для українців і проаналізуйте, що у вас збулося за цих 7 місяців. Він починає набирати гарного перегляду, і дуже цікаво дивитися, а що ж збулося, і що буде, що вас чекає, і відкрити для себе багато цікавого. А я буду вдячна вам за вподобайку і підписку на канал, за ваші коментарі. Хто займається медитацією, духовними практиками, Сприятливими будуть 1, 6, 7, 8, 10, 12, 13, 15, 16, 17, 20, 22, 28, 29 і 31 серпня. Практики пройдуть максимально ефективно. І візьмемо підказочку Будди для чоловіків. Вам підказочка, щоб ви були доброзичливими. А підказочка буде для наших панянок і дівчат. Це у нас триматися свого провідника, людини, яка вам допомагає. Підписанню договорів та контрактів сприятимуть 3, 15, 16, 20, 27, 28 і 31 серпня. Ці дні закладають стабільний фундамент для співпраці. Підказка для наших панів та для парубків, на що звернути увагу, коли ви підписуєте договора, бути дуже щепетільними, все перечитати, і у вас є всі шанси на заключення гарних договорів. А підказочка для наших панянок, на що звернути увагу, коли ви підписуєте договори, на те, щоб ви теж все ретельно перевіряли. Також може з'явитися людина, яка може вам в цьому допомогти. Хто займається різними ремонтними роботами, монтажем, складанням, щось будуєте, сприятливі дні для заробітків та для ремонту в своєму помешканні будуть 3, 6, 7, 13, 16, 20, 28 та 31 серпня. Це дні, коли ви отримуєте максимальний дохід, так, і дні, коли ви отримуєте, все йде як по маслу, якщо ви робите якийсь ремонт у себе вдома. Дуже вам буде допомагати ця енергія. І підказка Таро для панів і для парубків. Робіть, хочете, щоб <laughs> було найкраще, зробіть самі, максимально прикладіть сил. І для наших панянок і дівчаток, для вас висвітиться якась таємниця, ви щось цікавого дізнаєтеся, що раніше не знали, і вам хтось це принесе і розкаже. Хто займається земельними роботами, фермерством, земельним бізнесом, розводить квітки, Вам сприятимуть такі дні: 3, 6, 7, 28 і 31 серпня. Це коли робота буде йти як по маслу. І підказочку подивимося для наших панів і для наших парубків, що підказує вам Таро, щоб ви поділилися роботою і трошки відпочивали, не занурювалися без вихідних. Повинні трошки випити пиво, дивіться, відпочити. А що, яка підказка для наших панянок і дівчат? Ну, ви, дівчатка, повинні приготувати <laughs> своїм панам, щоб вони могли розслабитися і відпочити. Запрошую на перегляд таро-прогнозу для українців на 2024 рік. Цікаво дивитися сам прогноз і те, що вже збулося, і що ще повинно збутися. Зверніть увагу, там є цікаві речі, що збулися, особливо про кайдани. А мені буде приємно отримати від вас зворотній зв'язок і вподобайку. Вдалою та швидкою буде робота з базами даних, з обробкою інформації, зі здаванням екзаменів, з початком курсів чи нового навчання. І ці вдалі дні 4, 8, 12, 16, 17, 20, 24, 28, 29 серпня, коли вам пощастить в обробці даних, здаванні екзаменів чи якихось звітів в урядовій організації. Підказка Таро для панів і для парубків. Перевіряйте інформацію, бо вона може бути неправдивою. Підказка для наших панянок. У вас завершується вже в період здачі звітів, і саме погане вже позаду. Вдалі переїзди, новосілля, зміна місця проживання 12, 16, 20, 28 серпня, коли вам пощастить у ці дні, ви можете переїжджати, перелітати, перепливати. Це щасливі дні для таких дій. І підказка Таро для панів стосовно переїздів. У вас уже все зібрано, все зроблене і дуже раптово складеться так, що ви переїдете. І все складеться дуже добре. І для наших панянок і дівчат. А дівчатка у нас тільки мріять про переїзди і ще не знають, як це все буде. Повинні дівчата все запланувати.
Для бізнесменів, для людей, які працюють і подорожують, вдалі бізнес-подорожі будуть 15, 16, 20, 24, 27 та 28 серпня. Це вдалі дні. І ми зараз подивимося підказку янголів для наших чоловіків, для панів і наших парубків. І в нас підказочка янголів, щоб ви трималися своєї мети, відстоювали свої права і свою правду, не йшли на жодні компроміси. А підказочка для наших панянок і дівчат, які займаються бізнесом, не спокушатися, перевіряти інформацію, не завжди багато грошей – це багато щастя. Часами щастя залежить від того, як ви почуваєтеся емоційно, і щоб ви були здорові і фізично. Така підказочка для наших дівчат і для наших панянок. Головне, на що хочу звернути увагу, на дні, коли не можна розпочинати лікування, оскільки процес буде довготривалим і невизначеним, і така утворюється воронка, коли ви в неї попадаєте, то ви можете декілька місяців здавати аналізи і не мати жодного діагнозу. Тому в ці всього-навсього 3 дні таких у нас в серпні, це 1, 11, 14 і 26, 1, 14 і 26 не починайте якийсь процес лікування, перенесіть на наступні дні, заплануйте похід до лікаря в інші дні, і тоді вам повезе, тільки не в ці, бо вони як бермудський трикутник все затягують у цю воронку, не будете мати довгий час діагнозу. І на що в здоров'ї звернути увагу нас, чоловікам, зверніть увагу на свій рухомий апарат, на ноги і на руки, на хребет, бережіть його в серпні місяці. І для наших панянок і дівчаток, що берегти в цьому місяці, це наші емоції, щоб ви берегли свою психіку, перевіряли інформацію, щоб ви задарма не плакали, не переживали. Це головне для наших дівчаток та панянок. Сприятливі дні для відпочинку. Ось таким чином можна відпочивати 2, 5, 9, 10, 11 числа. Отак ще можна відпочивати 14, 18, 19 числа. Можна сходити в клуб на дискотеку 21, 22, 23 числа. Можна сходити до бару, до ресторану 23, 25 числа і 26 і 30 можна в такий спосіб відпочивати. Ці дні у нас сприятливі для відпочинку.
В ці дні нічого не робіть дуже важливого для вашого життя. Жодних важливих справ, які будуть важливими в майбутньому. Тільки відпочивайте в ці дні, нічого не підписуйте і не приймайте важливих рішень. Є раніше перераховані дні, які будуть щасливіші і які будуть вам допомагати у вашому бізнесі, в роботі та в навчанні. Але не в ці дні. Ці всі дні ви можете передивитися в текстовому форматі на YouTube дописах і можете їх повиписувати собі, хто мені пише, що це дуже важливо для вас. І зараз ми подивимося, що Таро радить панам і парубкам, який вид відпочинку вибрати. І це у вас відпочинок з вашими друзями, з напоями смачними, в якихось подорожах. А що рекомендує Таро для наших панянок і дівчаток, який відпочинок? Зустрітися з друзями, може, поїдете за кордон і там зустрінетеся зі своїми подругами, а може, вони до вас приїдуть і буде така тепла, приємна у вас зустріч. Перегляньте ще янгольський прогноз для українців на 2024 рік і дізнайтеся, які янголи і в чому допомагають українцям у 2024 році. Вже пройшло більше як півроку, і буде цікаво дивитися, що у вас збулося і що ще попереду. А також я буду вдячна за вашу вподобайку і ваш коментар. Як обіцяла на початку відео, у нас 12 fenshui енергій, і, будь ласка, виберіть одну енергію, і ця енергія буде супроводжувати вас цілий серпень місяць. І так, хто у нас вибрав цю карту, вас буде супроводжувати загроза. Це означає, що ви повинні знайти безпечне місце, безпечне укриття. Дивіться, є замочок і ключик, вона може відкрити ці дверцята. Також це може вам показати, що ви вже знаєте, де є які небезпеки. Ви це знаєте і ви знаєте, як діяти, тому вам не складе зовсім ніяких труднощів. Бережіть себе. Хто вибрав наступну карту? У вас буде успіх. Протягом місяця ви отримаєте великий успіх, признання, в когось народяться діти, хтось познайомиться з коханою людиною, але сонце буде управляти вашим місяцем серпнем. Загадуйте бажання. А також ще гляньте відео про місячний прогноз. У нас у цьому місяці, в серпні, зорепад.
Подивіться місячний прогноз, коли буде зорепад, і там можна замовляти в ніч на зорепад бажання, навіть випишіть собі декілька бажань, і щоб вони у вас здійснились, а ви вспіли їх загадати. Так, наступна у нас, це у нас енергія отримування. Скільки ви дасте, скільки ви і отримуєте. Дуже гарний місяць буде і прибуток, і матеріальний, і зі здоров'ям можна покращити ситуацію, а також з друзями. Наступне у нас відкривання, енергія відкривання. Щось будете робити вперше, і вам в цьому буде щастить. Так, хто вибрав наступну карту? У нас енергія закривання. Ви позбудетеся токсичних стосунків, хтось піде з роботи, хтось розстанеться з людьми, які були йому неприємні, і у вас почнеться з вересня місяця зовсім нове життя. Серпень у вас заключаючий місяць, всі неприємності у вас завершуються, і з вересня у вас починається нове гарне життя. Так, наступну карту хто у нас вибрав? І це у нас енергія початку. Щось ви будете починати перше в своєму житті, ось як цей король, який відкрив яхт-клуб. Воно буде емоційно, ви матимете такі емоційні всплески. Тримайте себе в руках, бо початок дуже добрий. Можете починати. Так, далі хто вибрав наступну карту? Що у нас? У нас енергія стабільності, коли вся родина разом, коли є робота, коли здоров'я, коли всі разом і ви нарешті ви щасливі. Така енергія того, хто вибрав цю карту. Наступну, хто вибрав? У нас енергія рівноваги, гармонії, здоров'я, сімейного щастя. Ця енергія буде з вами в серпні місяці. Хто вибрав наступне? Енергія помножування. Цілий місяць у вас буде грошовий, все буде з грошима, хтось спадок отримає, подарунок, якісь соціальні доплати. От, і все буде навколо грошей, а також придивіться за своїм здоров'ям, щоб ви від радості не захворіли. <laughs> Наступну карту хто вибрав, і це у нас енергія позбування.
Ви знаєте, інтуїтивно відчували, від чого вам потрібно позбутися, і ви вже прийшли до цього етапу, що ви вже спалюєте все, всі мости спалюєте на своєму шляху, всі камні ви перевернули, і у вас починається нове життя. Ви готові до нового життя, тільки закрийте двері в минуле життя. І, до речі, дивіться, у нас буде янгольський прогноз на серпень місяць, і там прекрасно янголи нам розповідають, який в нас буде місяць і як ми повинні відноситися до нашого минулого. Так, теж у ще однієї особи, де буде нове життя. Хто вибрав наступну карту? І це у нас енергія знищення. Дуже гарна енергія щось ламати і робити ремонти. Також позбуватися токсичних людей, токсичної праці, токсичної країни і переїздити. Ще може називатися рука Бога, коли ви самі боялися це зробити, але вірвуться події в ваше життя, які все зроблять за вас. І остання, хто вибрав карту, яка посередині, це карта творчості. Ваша енергія в цьому місяці буде творча, ви будете гарно творити. Хтось співає, танцює, хтось пише якісь програми. От ця енергія буде для вас у цьому місяці відкрита. Користайтеся цим. І дякую за підписку на канал, вподобайку. Традиційно під своїми коментарями ви отримуєте підказочку Янгола саме для вас. Мені приємно читати ваші коментарі. Запрошую на індивідуальний таро-прогноз. Пишіть в особисті повідомлення. Хай вам щастить!